У цій школі навчаються переважно діти військовослужбовців, частина яких розташовані поблизу Яворівського полігону. Майже рік тому цей навчальний заклад мав не найкращий вигляд: обшарпаний фасад, вікна зі шпаринами та вбиральня на вулиці.
Було трохи холодно, тому що ну не утеплювали, вона була. У нас туалет був на вулиці, всі ходили, а зимою було дуже холодно йти.
Зараз набагато приємніше на неї дивитися.
Цю школу здали в експлуатацію у дев'яносто шостому році. Звичайно, був такий період, що школу будували, ну, такими темпами, скажімо, не зовсім ефективними, і матеріали не вистачали.
Тепер це оновлений та сучасний навчальний заклад. У школі встановили сучасні вікна, відремонтували санвузли та роздягальні спортзалу.
Пріоритет надали фасаду школи. Це не просто е, колір, це тепло, яке є в школі. На друге місце ми все ж таки поставили сантехнічне обладнання, яке в нас вже перебувало в такому стані е, не дуже доброму, майже катастрофічному.
триста тисяч доларів на ремонтні та будівельні роботи виділив американський уряд.
Цей проект ремонту школи є свідченням нашої колективної підтримки тим сім'ям, які зробили великі жертви задля оборони своєї батьківщини та захисту свободи.
Школа – це не перший відновлений у Старичах об'єкт за кошти США. Раніше за допомогою американців відремонтували сільський дитячий садок. Марта Роздільська, Євген Радіон, Львівська область, п'ятий канал.